Зараз потягнете.
Доброго дня, дозвольте.
Оцінюються вони 1 бал за кожне завдання. Тобто максимальна кількість балів 20 може бути по першому питанню. Друге питання – це ситуаційне завдання. Воно також буде у кожного з вас у білеті, завдання цього ситуаційного завдання. Воно оцінюється 0, 1 або 2 бали. Ці вже бали виставляють члени комісії. Відповідно, вираховується середній бал. Ну, наприклад, якщо 5 двійок і 5 одиниць, тобто 15 балів ділиться на 10 членів комісії, виходить 1,5. І це додається до першого завдання вашого. Третє по умові конкурсу – це презентація перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти. Оцінюється від 1 до 5 балів. Аналогічно, так як попередньо я вам розповідав, кожен із членів комісії проставляє вам оцінку, яку він вважає, на яку ви відповіли, від 1 до 5. Так само вираховується тоді загальна сума, ділиться на кількість членів комісії, вираховується середній бал. Потім, відповідно, за перше, друге і третє завдання сумуються ваші середні бали і визначається рейтинг, перше або друге місце. Оце така процедура. Якщо в кого питання з конкурсантів, запитуйте. Якщо...
Максимальна кількість балів може бути 27, да?
27.
Не
Да, 27 – це самий максимум, передбачений цим конкурсом.
22 і 5.
Якщо ж нема питань, пропоную перейти до самого конкурсу.
Сам
Головування.
Завтра.
Да, розпочинати.
20 хвилин.
20 хвилин на перше і 10 на друге. Тобто там перше і друге завдання.
Зачитати своє ситуаційне завдання.
Да, зачитуйте.
Так, ситуаційне завдання. У заклад загальної середньої освіти, який ви очолюєте, звернулася мати учня із письмовою заявою щодо зміни її сину уроків української мови на уроки мови іншої національної меншини. Як ви вирішите цю ситуацію? Ну, перш за все, робота керівника передбачає, перш за все, це законність усіх прийнятих рішень і всі свої аргументи, доводи, переконання тільки повинні базуватися на мові закону. Тому для вирішення цієї ситуації я використала би Конституцію України, стаття номер 10, в якій зазначено, що українська мова є державною мовою України, Закон України про освіту, стаття 7, і закону про загальну освіту, теж там стаття 7, де роз'яснюється щодо навчання, якою мовою навчається учень, навчати учнів у закладах, і про засади державної мовної політики. Тут я хочу у своєму ситуаційному завданні на такі ключові слова звернути увагу: заміна мови і мова національної меншини. До речі, відповідно до цих усіх нормативно-правових актів, навчання у закладах освіти ведеться державною мовою. Мовою, відповідно до закону про засади державної мовної політики, може використовуватись мова національної меншини. Але мова паралельно, тільки там підкреслено слово паралельно, не замінюючи державну мову. Мова національної меншини може вивчатися у початкових класах тільки, а мова корінного населення може вивчатися і далі, але також паралельно не замінюючи державну мову. Тому про заміну державної мови мовою національної меншини йти не може. І ще як для прикладу, я буду говорити про наш регіон, про наш Гадяч. І ще трошки, в законі про засади державної мовної політики зазначено перелік тих народів, національностей, які визнані або корінним населенням, або мовою національної меншини. У нас такого бути не може, тому що до нашого засновника, тобто до міської ради, жодна організація не зверталась, там, наприклад, чи то ромів, чи російськомовних якихось. І, звичайно, всі ці питання нам потрібно узгоджувати із засновником. І, відповідно до статуту школи. Якщо в статуті школи прописано, то може вивчатися, але тільки паралельно із державною мовою. Тому, взагалі-то, ну, робота отак і директора, і взагалі адміністрації школи, вона базується на засадах переконання. Батьків треба переконувати. І ще б я сказала їй таке: шановна мамо, Не йдіть на поводу у своєї дитини, бо наше суспільство зараз характеризується тим, що батьки юридично неосвічені. Батьки чують із засобів масової інформації деякі фрази, уривки, що десь хтось там добився того, що там діти вчать і рідну мову ще. Але загальною ситуацією батьки не володіють. Тому, спираючись на всі оці закони, переконати маму в тому, що вона в даній випадку не права, і навіть якби вона пішла по яких інстанціях, і навіть якби десь дозволили, то цим самим вона може перекреслити майбутнє своїй дитині. Бо по закінченню навчального закладу обов'язковим є зовнішнє незалежне оцінювання з української мови. І дитина може гарно закінчити школу, це хай вона вчить і зараз допомогти. А чому ж така ситуація виникла? Чому мама прийшла розібратися треба? Видно ж, у дитини не дуже гарні знання, не дуже гарні оцінки. І тому краще мамі запропонувати допомогу. Це і додатково позайматися з дитиною, щоб вона покращила успіхи і знання рідної мови. І, можливо, будь-які, запропонувати мамі допомогу і з нею домовитися, і щоб дитина опанувала державну мову і була успішною у цьому житті.
Дякуємо.
Ситуація. Ну, спочатку я б в даній ситуації, якби вона відбулася, поговорив би.
Ви озвучте ситуацію.
А, ви не читав її?
Да.
Ну, своїми словами.
Та давайте я прочитаю, своїми словами не треба, щоб точніше було.
Прочитай.
До вас, як до директора школи, звернувся батько учня 9 класу з вимогою бути присутнім під час проведення державної підсумкової атестації. Складіть алгоритм ваших дій для вирішення цієї ситуації.
Ну, в даній би ситуації я перше поговорив би з батьком, чому він хоче саме бути присутнім на даній атестації. Можливо, в нього там в дитини є якісь порушення здоров'я, то якщо дана ситуація підпадає під той список, що дитина може бути звільнена від державної підсумкової атестації, ми дану дитину взагалі можемо звільнити від її проходження рішенням педагогічної ради. Якщо там перелік хвороб ця хвороба не підпадає, ми можемо батькові запропонувати, у нас в закладі є медична сестра, яка може бути чергова присутня і проспостерігати за даною дитиною. Якщо ж батька не влаштовує якийсь конкретний там педагог, який в даній ситуації може виникнути в нього з ним конфлікт, ми можемо запропонувати для вирішення такої ситуації, ну, змінити членів саме атестаційної комісії. А якщо дане Вже згідно нових законів буде державна підсумкова атестація проводиться у вигляді ЗНО, то можна буде батькові запропонувати увійти до складу громадських спостерігачів і бути присутнім на даній державній підсумковій атестації. В залежності від того, яка ситуація, чому так відбувається, можна і вирішити по-різному.
Що, вже вкидати? Тільки не пустий.
Бажано.
Воно його не передбачено.
Дело в том, що Черкаченко з усієї України стягує аудиторію.
Потім, якщо питання є.
Там є на сьогоднішній
За підсумками голосування ситуаційне завдання було середній бал виведено Ковінько Любові Іванівні 1,7, презентація перспективного плану 4,1 і тестування 20 балів рівно. Литвиненко і того сумарна кількість балів 25,8. Литвиненко Олександр Сергійович. Тестування 19 балів, ситуаційне завдання 1,4 і презентація перспективного плану 4 рівно. І сума балів 24,4. За результатами рейтингового оцінювання ми маємо, що Ковінько Любов Іванівна перемогла в даному конкурсі. Питань нема? Дякуємо вам за участь. Працюйте.